В залі засідань Ставищенської райдержадміністрації зібралися сільські голови, працівники органів місцевого самоврядування, державні службовці. Семінар навчання для присутніх у залі провели представники Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор сільськогосподарських наук професор Віктор Пабат, доктор наук державного управління професор Ярослав Жовнірчик, доктор економічних наук Тарас Євщуков, кандидат юридичних наук, доцент Ігор Шумак та доктор економічних наук Ольга Попова. Першим до слова запросили Віктора Пабата, який в деталях розповів про університет, зазначивши, що на даний час у вищому навчальному закладі здобувають знання тридцять три тисячі студентів. Окрім центрального навчального майданчика, мають два регіональні інститути і дев'ять аграрних коледжів. У всіх навчальних закладах готують спеціалістів за тридцятьма трьома напрямками. Студентів навчають п'ятсот одинадцять докторів наук та більше тисячі кандидатів наук. Окрім цього, є ще й три науково-дослідні господарства. Ознайомившись із закладом, Віктор Олексійович перейшов до обговорення роботи сільських рад, зазначивши, якщо в кожній сільській раді буде детальний план дій, буде і результативна робота.
Голова сільської ради сьогодні єдиний, який за все відповідає. І вибачте за слово, що коли я скажу, що тоді раніше було у нас три: керівник господарства, парторг і голова сільської ради. Тепер зараз цих двох немає, остався один голова сільської ради. І за всі питання йдуть до його. Ну, безумовно, він повинен багато чого знати, але хоч володіти, вже знати не можна, але хоч володіти тим, чим що є, і де воно що є, краще.
Про тенденції розвитку земельних відносин, порядок виділення земельних ділянок учасникам А Т О говорив Тарас Євщуков. Тарас Олексійович у своїй доповіді зазначив, що наявність генерального плану населеного пункту – питання надзвичайно важливе.
Ставищенського району, а також дуже приємно, що від вас вже поступили ті нагальні питання, які
Активну участь у обговоренні якого та всіх інших озвучених питань взяли і сільські голови.
Порядок виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Сьогодні органи Держземагентства, вони йдуть на зустріч е, щодо розв'язання цього питання. На сьогоднішній момент розроблений бланк заяви. Так, пропонуються одразу місця, де є земельні ділянки, які можна вибрати і, ну, вказати точно на викопіювання. Безумовно, що до заяви додається паспорт, код, довідка про учасника антитерористичної операції, графічні матеріали, де чітко вказані межі, ну і інші елементи земельної ділянки.
Ну і, можливо, буде нотаріально завірена довіреність, якщо особа буде представляти інтереси заявника.
Далі до слова запросили Ярослава Жовнірчика, який поінформував присутніх стосовно децентралізації влади і чи потрібно це сьогодні.
Було задано таке питання, чи бути реформі? Бути реформі, треба реформувати, бо скажу відверто, і сам із досвіду своєї роботи, що проходять часи і все рівно потрібно щось змінювати, доповнювати. Але, але все ці всі справи потрібно робити продумано, чітко, виважено, прислухатися до думки громадськості і таке інше, тому що, ще раз повторю, без системного реформування адміністративної реформи, територіальної реформи, через державну службу і таке інше, через кадрові питання ці моменти не можуть вирішуватися.
Продовжив тему Ігор Шумак, який говорив про адміністративно-територіальні реформи. Роз'яснив Ігор Олексійович інформацію щодо перейменування вулиць населених пунктів. Розповів і про процеси, які слідують за цим.
У нас пропонується підняти рівень місцевого самоврядування на районний рівень, ліквідувати районні державні адміністрації і замість них створити райвиконкоми. Це та система, яка в нас була в дев'яносто четвертому році, якщо хтось пам'ятає, ми обирали керівника районної ради населенням району і обирали керівника області. Ну, на область не поширюють місцеве самоврядування, а на район хочуть е, зробити самоврядування. Я думаю, це добре, коли керівник району буде обиратися жителями району і очолювати виконавчий орган, е, виконком, чи як там його назвуть, е, районної ради. Інше питання, що одночасно пропонується створити представника президента. В області буде представник президента і в кожному з районів, який виконуватиме наглядові і контрольні функції.
Про децентралізацію влади говорила і Ольга Попова, зазначивши, що потрібно все змінювати і процес децентралізації – найкращий вихід. Це, звичайно, складно, проте дієво на сьогодні, підкреслила доповідач. На завершення до обговорення долучились присутні, де кожен висловив свою точку зору.
Тоді до дев'яносто